Думка народу головне, принаймні для керівництва Єдиного розрахункового центру. Днями працівники підприємства завершили громадські слухання стосовно нових тарифів на квартплату. Таких заходів було проведено двадцять шість. В результаті від івано-франківців управлінці-комунальники отримали близько ста тридцяти письмових зауважень та ще більше телефонних. Відтак реформатори зробили висновки, які, за їхніми словами, перетворяться у зменшення тарифу. Зокрема, за вивіз сміття люди платитимуть залежно не від площі, де проживають, а за нинішньою схемою – від кількості прописаних мешканців. Також у місті визначать верхній тариф на ті чи інші послуги.
Ще одна зміна, яка буде, це буде запропоновано граничні тарифи, які фактично встановлять верхню межу, вище якої по жодному з будинків нашого міста, незалежно вже від його технічних характеристик, цифра не буде. Ми зробимо таким чином. Ми запропонуємо виконавчому комітету на кожну з позицій, на кожну з складових. Ну, наприклад, там миття сходових кліток не вище, ніж тридцять копійок за квадратний метр. Наприклад, там обслуговування, технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж не вище, ніж вісім копійок. Ну і тому подібне.
Чи не найбільше нарікань мешканців виникло щодо розмірів прибудинкової території, адже плата за їхнє прибирання – левова частка нового тарифу. В ході проведення громадських слухань виявилося, що в межах околиць окремих будинків трансформаторні підстанції чи приватні гаражі. Тож в ЄРЦ висловили готовність поетапно ще раз виміряти прибудинкові ділянки. Всі зміни узагальнять та детально оприлюднять через два тижні. Після цього комунальні реформатори готові провести ще один круглий стіл із цього приводу.